Вітаю вас, мої любі, з вами Еля і моє в'язання. Як кажуть, сиділа жінка, скучала. Сумувала, сумувала, було сумненько і грустненько. Рішила, дай-ка я розпочну знімати свій в'язовлог. Яким він у мене вийде, я не знаю. Але я вам покажу, що в мене є, що я намагаюся в'язати, що я роблю, що я хочу зробити. Поділюсь з вами, і вже не буде так грустненько і сумненько. Значить, ось зараз ви бачите, я розпочала в'язати павутиночку. Бобіночка така, тут вона змотана чогось дві нитки. Я не знаю, хто його смотував дві нитки, ну факт тут, що мені вона попалась так. Я в'яжу, от вона на екрані таким вообще, ну, таким кольору ближче до тіла, але це така, ну, пудра-пудра. І дивіться, я розпочала, дуже довго думала, а надихнулась я нашою Оксаною Недошитко, її, я не знаю, вона фея павутинок, знаєте, така, даже не фея, я б сказала, в хорошому смислі, в сенсі в такому, вона як бідненька плете їх, плете, плете, так сосредоточена. І я теж так рішила, що я хочу. І я розпочала. Регланом в'яжу зверху. І ви знаєте, як я мучилась з нею, з цією павутинкою. Ні на яких спицях вона не хоче йти. Тут петлі такі, ну я сподіваюся, що вони прополощу і воно буде нормально. Якими спицями я тільки не пробувала в'язати. Ну не йде ця пряжа ні по яким спицям. Ну не йде ні по тросику, ні по лески. Не знаю, ну не йде. Взяла оці спиці китайські з того набора, знаєте, що в фіолетовому такому мішечку велюровому. І оце більш-менш пішло. Приноровилась і пішло. Не знаю. Хотіла вже брати звичайні оті китайські спиці на обикновенному тросику з тупим кінчиком. А, до речі, на чому в'яжу? Не дуже хочу, щоб дирки великі були. По-моєму, 5,5.
Ні, просто п'ятерка. Ну, в общем, в'яжу. Вірніше сказати, в'язала до тих пір, поки я ж вам показувала, що мені от Лариса прийшла посилочка. І там були <laughs> чотири пасми отакого мохеру. Уже осталось три, бо я їх розмотала. Ось. Три. Бо одна вже вив'язана ось. Це теж павутинка. Кругла кокетка. В'яжу, от тут, по-моєму, шестерка. Да, отут на шестерки я в'яжу. Кругла кокетка. І це буквально ця кокетка кругла зв'язалася. Ну, моточок я тільки-тільки підв'язала, включила в роботу в другий моток. І тут уже скоро треба переходити на підрізи і ділити на, в общем, рукава і спереди, перед і спиночку. Я розумію, що трьох мотків мені не хватить на це все діло. Да? Як я вже казала. Я, ну, розпочала трохи так ритися в своїх несметних багатствах мохера. Получается, ну, можна комбинировать там. Рукава зробити другим. Він не підходить. Є у мене отакий, значить, теж не підходить. Ну, до речі, він синім <laughs> світ виглядає, а насправді він такий петроль. В общем, або ж мені треба обратитися до Лариси, щоб вона мені здала всі явки, паролі, де вона брала цю красу, щоб я могла докупити собі. Або, ну, от в мене є сірий. От сірий, він підійде до всього. Тому, скоріш всього, якщо я буду комбінувати, то я буду комбінувати з сірим. Оцей, о, ну цей дуже ярко виглядає. Це ярно Антарес. Він тут дуже яркий, а на самом деле він, знаєте, такий Брусника, як по-українськи. Ягода. Оце тут такий брусничний колір. Ну, я ще раз кажу, що в крайньому разі сірий або є синій, ну синій яркий. Хоча тут теж є сині вкраплення. Може, підійде і сірий, чи й синій. Ну, подивлюся. Так, це те, що я прям робила, робила, робила. Оце я в'язала, в'язала, в'язала. Хоча, якщо повністю на кокетку, мені хватило одного моточка. Ну, це таке. Це такі справи. Три моточка в мене є, буду в'язати. Я хочу, ви знаєте, взяти, зараз перенести, зв'язати, мабуть, рукави. Я думаю, що на рукави мені хватить по моточку. <clears throat> А далі йти <clears throat> зробити, як, щоб наскільки буде вив'язати, а із-під низу пустити як нижня частина сірим. І, мабуть, рукава так зробити. Трошки пров'язати, а потім пустити такий фонарик із-под оцієї пряжі, пустити такий об'ємний фонарик. Ну, в общем, тут поле непаханих ідей, тому це все буде в'язатися. В'яжеться швидко, на шестерки, бистренько, дуже приємно. Але це діло теж в мене поки одложиться на потом. Чого? Об'ясняю. Поступив у мене замовлення на такий кардиганчик, в'язаний крючечком. Я вставлю світлинку, який заказчиця, замовниця хоче кардиган. Це Naka Mohair Delicate Colorful. І такий він розово-серо-бежевий, сиреневий. Ну, красивий такий цвет. Я перемотала на моталки, ну, щоб зручніше в'язати було. І я ось зв'язала зразочок.
На упаковці написано, о, до речі, красива така, матір Василова, яка красива етикетка, вообще, ну красиво, прям хочеться з нею в'язати. Значить, тут 5 мохер, 10 шерсть і 85 преміум акрил. Значить, дивіться, 100 грам 500 метрів. І крючок, ну, гачок четвірка, спиці 3,5 четвірка. Я в'язала, оце пробувала на 3,5. І мені кажеться, це дуже рихлувато, треба трічку спробувати ще. Ну, я ще попробую зв'язати зразочок трічкою і зустрітися завтра з замовницею, що їй більше сподобається, як їй більше сподобається. Це звичайне, ну, на основі бабусиного квадрата буде в'язатися. Ну, ви вже бачили по модельки, яку вона хоче. Тому буду в'язати, скоріш за все, ну, ви розумієте, що своє поки одійде на задній план. А я ще хочу вступити до спільного проєкту «Шальні історії» з Оксаною Лівчук. Поэтому я буду в'язати крючком оце і шаль, яку я хочу. Є у мене одне таке бажаннячко, я хочу його в життя втілити. Так, і ще що хочу вам показати, що в мене є боржок один. І я розумію, що я, ну, прям дуже себе нагло повела по відношенню до цього. А зараз я вам покажу, що це ви теж вспомните про нього. Помните, я в'язала шкарпетку. Давайте це так трошки вберемо. Одну та я зв'язала сразу. Це я мудрувала, як в'язати от миска, та ще й п'ятку непонятно яку. В общем, якусь тут видумувала. І я в'язала, в'язала, і оце як остановилася на цьому ділі. І стою. І треба дов'язати. Тим паче, що шкарпетка велика, це Розмір великий, це як мінімум <laughs> 42 розмір, а то і на більше вона тянеться. Якщо її заблокувати на великий розмір, вона буде великий розміром. А мені ще треба пов'язати шкарпеток. Дівчатка всі в'яжуть на ЗСУ, <laughs> а я в'яжу на Нацгвардію, бо в мене син в Нацгвардії, і я хочу пов'язати трошечки їм шкарпеток. У мене свій фронт, тому треба пов'язати. А це підуть йому. Він любить в мене червоне, він любить в мене яскраве, а в берцах ходить не все равно в чому. Тим більше, я ж кажу, він любить в мене таке. Він у мене отжимав усі яркі шкарпетки. Ось треба дов'язати. Ниточка в мене є. Я приблизно однаково ділила, ну, по вагам його. І хочу закінчити такі ці шкарпетки, щоб вони вже були готові. Ну що ж, не перемикайтеся. Я скоро буду і покажу, що ж я роблю. Ну що ж, я вирішила вже, мабуть, закінчити свій цей невеличкий в'язовлог. І хочу вам показати, що я зв'язала. Верніше, що я закінчила і що я зв'язала, і свої невеличкі придбання. І ось дивіться, <clears throat> я вив'язала моточок пряжі Nako Mohair Delicate, да, Color Full. Оце я вив'язала цю частинку, моточок. Це того кардігана, жакета, він не влазить ось. І тепер мені треба приміряти на замовницю і продовжувати далі в'язати. Тут я вив'язала моток. Я знаю точно, що це ще по ширині малувато. Мені треба 35, тут 25 сантиметрів, і мені треба ще 10 вив'язати, але я хочу приміряти на замовницю і показати їй, як же це тут вдвічі складено. Загальна довжина цього шматочка 1,30 м. Я пров'язала з понеділка, на понеділок, верніше. Ой.
Як правильно виразитися? Скажу їй, щоб вона до мене прийшла, і все буде окей. І давайте це поки. Да, до речі, в'яжу крючечком трічкою, звичайним китайським, оцим, що з бамбуковою ручкою. Дуже доволі нормально, вообще вона мені подобається. Нормально в'яжеться. Для понтов купить собі кловер тройку, чи не купить, я ще вагаюсь. Хоча я вже знайшла не дуже дорогий. Ну, знову ж, для понтов. Хоча і цей хорошо в'яже. Так, зараз уберемо, щоб не загубити. Бо я дівчинка така, що можу десь положити, а потім не знайти. Так, тепер я вам ось покажу ці шкарпетки, які я зв'язала. Це, ой, купляла я в магазині Анже 100-грамовий моточок от такої пряжі. Давай. Носочна пряжа, Місоні, Смартпато, 300 метрів. Хоча для 300 метрів странний трошки такий метраж. Але я її купила. Ось, до речі, осталось, бачите, геть чуть-чуть, чуть-чуть. Тихо, що таке? Ага, ось. І <laughs> вже другі шкарпетки, які в'язала я із своєї голови. Ну, от із голови це точно. Набирала от мисочка, в'язала, в'язала. А далі я чогось намагалася придумати якусь п'ятку стронг от миска. Я вже казала, мабуть, десь якийсь мастер-клас є. Ну, я мастер-клас, якщо я й дивлюсь, дивлюсь буквально перші 5 хвилин. Далі я не дивлюсь. Далі я вирішую, як мені зручніше в'язати. Тому на цю п'ятку я навіть майстер-класу ніякого не дивилась. Мабуть, не знаю, не дивилася. Не то, що, мабуть, я і не шукала його, мабуть. О, як я хотіла висловитися. Але я ось щось тут мудрувала. І я розумію, що щось не так можливо. А чого? Бо якщо я в'яжу ну, от миска, значить у мене отут збавляння йде. І воно повинно десь отут зустрітися і зійти, ну, на якусь одну петлю. А у мене чогось між цими збавляннями виходить ось проміжок пустих петель. Я розумію, це ж десь щось не так. Ну, технічно не так. Хоча це ж я ж кажу, що це вже другі мої шкарпетки з таким оце викрутасом, але сидять вони на нозі. Ну, ви бачите, вони сидять доволі, ну, навіть візуально воно доволі непогано дивиться. Так що Хочу спробувати ще одні такі зв'язати. Може, я таки трохи удосконалю все це діло, але я не можу зрозуміти, як. Хоча уже у мене трошечки якісь мислі в голові рояться. Спробую. Якщо в мене вийде, я спробую зняти невеличкий майстер-клас. Так, це моя готова робота. І взагалі-то із в'язання це все. Але у мене є декілька покупочок, яким я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже рада, тому що в одному з чатів, в яким я, куди мене запросили, дівчатка робили таку спільну закупочку, і Оленка Буганова допомогла нам з покупкою цієї пряжі. І ось я замовила отакі кольори. Як ви розумієте, білий і червоний, що так потемніло? Білий і червоний, та що ж таке? О! Білий і червоний – це новорічні шкарпетки. Це жакарди новорічні, це краса, краса, краса. І я хочу зв'язати на Різдво, на Новий рік такі шкарпеточки і подарувати своїм близьким і рідним людям. І отакий фіолетовий, він скоріше, знаєте, такий бусковий. Я не знаю, як він буде по тому відео виглядати, але от зараз він трохи темніше, чим він є на справді, він такий бусковий, от весняний бузок. А це червоний. Тут він також виглядає навпаки ярче. Це такий, він в палітрі, по-моєму, називається алий. Але от Валя житейське в'язання точно казала, він трошки такий, як не то, що припудрений, а затемнений, ну таке трошечки. Білий класичний, це така красотень, яка кругом підходить. Зробити любі комбіновані шкарпетки зв'язати, це краса. Я хочу подякувати Оленці за те, що вона потурбувалася про нас і зробила нам таку закупочку. І ще я хочу вам показати, що я придбала. Це знову шпиці. Ну, у мене болезнь. Я хвора на голову. І зі мною нічого не зробиш. Але я хвора. Значить, я ще докупила собі декілька пар шпиць, оці Spago Yarn. Я взяла четвірочку на 40 сантиметрів. Таке для шапочок, для початку горловиночок в'язати. Також я взяла 40 сантиметрів ці ж Spago Yarn двієчку. І тут крючечок 3,5. Я його замовила, він мені прийшов. Це я так по-дитячому сподівалася, що коли виробник пише на моточку рекомендований номер шпиць і гачків, він пише прям правду-правду від щирого серця. Але я на трійки, там написано на оцій Nako Mohair Delicate, що я в'яжу кардіган, там написано 3,5-4. На 4 я спробувала це рішето, на 3,5 те саме. Тому треба трієчку. Ну, це і лежить, чому б не лежать, хай лежить. Також я взяла ще один номер на 60 сантиметрів. Мені дуже подобається. Я великий розмір тросику в'яжу тільки шкарпетки. Ну, і якщо там пересняти, поміряти, я все ж таки більше полюбляю от 60, ну, хай буде 80-ка. Це вже коли там в'яжеш щось там, чи сукню, чи що, щоб була, ну, об'єм великий. А так от мені нравиться отакий розмір. Чому мені нравиться в усіх наборах шпиць, там завжди є або 50, або 60 сантиметрів тросик, і це дуже-дуже-дуже хорошо. І взяла ще в набор собі для в'язання шкарпеток двієчку на 100 сантиметрів. От я про що кажу, 100-120. Мені подобається в'язати на них шкарпетки, а якщо ще мені взбрендить голову, і я в'яжу дві разом, так це вообще взагалі це красотень. Оце мої такі покупочки. Нові шпиці для шкарпеток купила.
Пряжа красивуча. Будуть новогодні шкарпетки. Новорічні, да? Точно. Ну ось. На цьому я, мабуть, закінчу своє відео. Я дуже рада, що ви були зі мною. Заходьте до мене на канал, у нас буде ще багато-багато цікавого. А з вами була Еля і всього самого-самого найкращого. Скоро зустрінемось!